Я хочу повернутися до того, про що ми говорили з вами перед початком ефіру, про літак в Тверській області, який тільки що розбився. За повідомленнями Росавіації, серед пасажирів цього літака значився Євген Пригожин.
Ну, пояснимо людям, сьогодні зараз били Embraer шістсот. Це був літак особиста Євгенія Пригожина, а фактично власника, очільника Вагнера, злочинця, міжнародного злочинця, військового злочинця, людину, яку багато часів розшукували.
Угу.
Збили літак з Пригожиним. Про що це говорить, пане Віталію?
Ну, принаймні, принаймні, з, він там мав бути.
Так, ми розуміємо, що сьогодні День українського прапора. Вітаю всіх і вас з Днем, з Днем українського прапора. Чи це подарунок українцям на День українського прапора?
Ну, в будь-якому разі, я думаю, що ми можемо з цього почати, тому що це важлива новина. Навіть якщо ми дізнаємося, що Пригожин якимсь чином залишився живим, очевидно, дивом залишився живим, тому що не сів на борт літака серед пасажирів, якого він значився.
Дивом, дивом.
Тому що те, що він був серед цих, цих пасажирів, це не якісь джерела повідомляють. Це повідомлення Росавіації. Тобто це з офіційних джерел. Як цей літак отримав дозвіл на політ із певним перерахунком пасажирів, які були, цей перерахунок був у розпорядженні офіційних осіб. І це означає, що офіційні особи, коли цей літак вилітав, очевидно, так чи інакше, вони знали, що на борту цього літака має бути Євген Пригожин. І ось цей літак падає в Тверській області. От ми хотіли говорити про якісь важливі підсумки, ми про них поговоримо, і про підсумки війни, і про підсумки незалежності, хоча, в принципі, півтора роки війни і тридцять два роки незалежності – це дуже близькі цифри з точки зору тих рішень, які нам доводиться зараз ухвалювати. Але я чому звертаю увагу на цю важливу подробицю, на цю важливу деталь того, що відбувається? Тому що це ще раз показує, із яким організмом Україна має справу у своєму намаганні захистити свій суверенітет, територіальну цілісність і вижити. Що це не просто якась держава, яка здійснює агресію, яка має якісь плани територіального розширення чи перенаправлення на себе фінансових потоків тощо. Ні. Найголовніше, що ми маємо усвідомити, що це мафія.
Що нас, насправді це мафія, яка прикидається державою, яка використовує державну об, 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 атрибутику як оболонку і готова боротися за власні інтереси, скажімо так, не обираючи ніяких е- інструментів, будь-яким шляхом, з будь-якими можливостями російські чекісти, а перед цим радянські чекісти, захищають свою владу і, в принципі, немає такої ціни, яку б вони не готові були заплатити за е, те, щоб ця влада зберігалася в їхніх руках. Ми е, не знаємо, звичайно, якщо дійсно вбито зараз Євгена Пригожина, хто дійсно розправився з очільником так званої приватної воєнної компанії «Вагнер». Чи був це сам Володимир Путін, який міг не дарувати Пригожину самого цього марша справедливості? Або ж насправді Путін інсценіював марш справедливості для того, щоб вирішити певні свої політичні задачі. Однак на Пригожина могли ображатися інші представники мафіозних угруповань в Російській Федерації. Тому що ми розуміємо, що міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу, який у справі ще з дев'яностих років минулого сторіччя і був міністром ще у перших урядах Бориса Єльцина, таким чином брав участь у симбіозі мафіозно-чекістських угруповань з першого дня існування Російської Федерації як самостійного організму, теж міг бути зацікавлений в тому, щоб прибрати з дороги незручного опонента, який дозволяв собі публічну критику цієї могутньої і впливової фігури з величезними статками і з величезними кримінальними впливами. І, можливо, Євген Пригожин недооцінив, недорозрахував того, з якою силою він має справу, коли він піднімає руку на Сергія Шойгу і начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерія Герасимова. Я вже не кажу, що Євген Пригожин міг не розрахувати, якщо це не інсценійована була історія Володимиром Путіним, що якщо ти вважаєшся зрадником президента Російської Федерації, ти будеш знищений, яку б посаду ти не займав, які б гроші ти не мав. Володимир Путін зробить все можливе, щоб скоротити тобі вік, тому що він думає, мислить виключно кримінальними поняттями. Для нього людина, яка є зрадником, може бути тільки знищена, знищена і ще раз знищена. Ми бачили вже, як російські спеціальні служби діють в інших країнах світу. Ми бачили, як російські агенти з'являються у Великій Британії, коли вони травлять, трують, трують новичком Скрипалей чи перед цим Литвиненка. Ми бачили численні загадкові смерті людей, які були опонентами Володимира Путіна, а перед цим допомагали йому у встановленні його власного режиму. Я маю на увазі насамперед Бориса Березовського. Я думаю, що ми багато чого не знаємо.
Величезна кількість вдалих отруєнь російських спецслужб залишаються, з нашої точки зору, звичайними смертями. І я думаю, що ми ще зустрінемося з цілою низкою таких трагедій, коли мова буде йти про Україну. Тому я завжди казав і продовжую говорити, що ми маємо бути, маємо бути дуже пильними, тому що я впевнений, що Володимир Путін вже давно поставив російським спецслужбам задачу про фізичну ліквідацію Володимира Зеленського та інших високопоставлених керівників українського уряду і Збройних сил. Всі ці люди, поза сумнівом, входять під цим завданням Володимира Путіна, і що Володимир Путін ніколи не заспокоїться до того моменту, поки не побачить в інформаційних відомостях повідомлення, що той чи інший його ворог знищений. Ми маємо справу із справжньою бандою. Ось те, що ми зараз спостерігаємо, коли ми говоримо про те, що відбувається в... Вже повідомили, що Пригожин загинув. Це вже повідомляє його оточення. От. Ну і е, продовжую, що ми маємо справу ось із такою кримінальною історією. Одна банда в Кремлі. Ця банда в Кремлі створює банду Вагнера. Ця банда Вагнер має справу з іншою бандою, яка називається Службою зовнішньої розвідки Російської Федерації. Це ніколи не була розвідка, це завжди була банда. Є банда Федеральна служба безпеки Російської Федерації. Є взагалі неймовірна банда в погонах, Головне управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, колишнє головне розвідувальне управління. Ми завжди читали про їхні всі псевдоподвиги, як про якусь романтику, Бориславе. Згадай, будь ласка, цю чудову історію. Ейтінгон, е, от найбільших е, соратників бандита Судоплатова, зав'язує роман з е, мексиканською комуністкою, здається.
Так.
В них кохання. І він на тлі цього кохання е, спокусив е, дочку, е, сина цієї чудової жінки. Е, загинув також Дмитро Уткін.
Ну, дивись, ну тоді ми можемо казати стовідсотково, що е, так, дійсно їх стратили. Це була страта. Е, це зрозуміло.
Ну от. Ну, я так я ну, закінчимо.
Більше того,
Да, я просто по ходу, бачиш, що такий у нас дивний дуже ефір, правда, вийшов?
ну давай, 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 давай.
Ну, хто б міг подумати, що ми будемо в прямому ефірі в ці самі секунди. Е, так от, от.
Я ж казав тобі, що тема буде.
Причому ми маємо сказати нашим глядачам, що ми перенесли ефір з двадцять першої на двадцяту годину буквально кілька годин тому.
Так.
От.
Так от, е- і значить, він вербує цього її сина, сина своєї е- коханки. І цей син вбиває Льва Троцького. Романтика, але ж це звичайний бандитизм.
Ледорубом.
Угу.
В затилок.
Лідорубом, да. А перед і цим, перед цим інший бандит, який страчував людей пачками в Іспанії, так званий генерал Орлов, а насправді майор Орлов, пише Троцькому листа, що його збираються вбити ось таким чином. І Троцький навіть не звертає увагу на цей лист, бо він вважає, що людина, яка служила в ГРУ, чекіст, не може бути порядною людиною, і їй не можна вірити. І ось знання Троцького про те, що таке радянський апарат, фактично коштує йому життя. Так що тут і ми завжди дивилися на це як про такі, знаєш, кінематографічні історії з минулого. А тепер ми просто сучасники цих історій. Рівно те ж саме відбулося, можна сказати, на наших очах. Це ж неймовірна історія з, з знищенням керівництва Вагнера.
Так, так.
До речі, Пригожин ще днями був у Африці.
Ну, почекай, почекай. Або він був на фоні хромакея. І це показало багато.
Ну так, звичайно. Створював якісь історії, от десять осіб, десять осіб загинуло в цьому літаку, сім пасажирів, три члени екіпажу.
Нові повідомлення? Майже.
Новий Ембраєр у вересні двадцятого року тільки, тільки куплений. Ти знаєш, до речі, що відбулося з літаком? Ти читав, ні?
Ні.
Його збила ракета протиповітряної оборони.
А, це я читав. Я думав, що щось окремо.
Ну це теж дивовижна річ.
Ні, це не дивовижна річ. Якщо е, зірки загораються, то це комусь потрібно. Якщо літак з Пригожиним падає, то ти ж розумієш, що це не випадковість. Яка вирогідність цього?
Ну, звичайно, не випадковість. Такі літаки так просто не падають.
Так, більше того, дивись, я от особисто е, подивився, двадцять п'яте червня двадцять третього року, е, голова, е, колишній бив, шеф Московського бюро сі ен ен Джил Дагерті е, каже американському каналу сі ен ен, що Путін не пробачить, він знищить найближчий час Пригожина. Е, Постімес, тридцяте червня, це естонське видання, тридцяте червня цього року, генерали, не так, британська розвідка дала інформацію, що російські генерали вирішили знищити Пригожина. Ну, Пригожина, давай так казати відверто, після того, що Пригожин не закінчив начате і зупинився за двісті кілометрів від е, Москви, Всі казали про те, що він буде вбитий. І це було зрозуміло. Ніхто не знав як, ніхто не знав коли. І навіть коли він з'явився на цьому форумі з африканськими країнами, всі були здивовані, тому що ну як таке відбувається. Але професіонали казали, що можете не звертати на це увагу. Він до кінця року не дотягне. Не дотягнув. Більше того, не дотягнув і Уткін, що більш важливо навіть, ніж те, що загинув Пригожин, тому що саме Уткін є не публічним керівником всіх командирів і штабу Вагнер. Саме Уткін приймав рішення по стратегічним і тактичним питанням в Вагнері. Пригожин – це фронтмен. Гроші, публічне, паблісіті, піар, все інше. А от військовими операціями керував Уткін. Тому знищення їх двоїх, я впевнений, ми дізнаємося, що знищили ще когось з керівництва Вагнера. Так от, знищення їх каже тільки про одне: Вагнер закінчився. Зараз або їх заберуть під себе хтось, ну якийсь там Шторм Зет, Редут, ще щось, або їх теж знищать. Дуже швидко і дуже тихо.
Зараз говорять, що другий літак, який належить Пригожину, зараз йде на посадку в Москві, але, наскільки я розумію, це не той літак, на якому був Пригожин, однак, знову-таки, побачимо цю ситуацію, тому що це теж дуже цікаво. В чому, в чому проблема з другим літаком?
А тут добрі люди з одної спецслужби пишуть, що так і так.
Угу. Ну, я думаю, що ми зараз всі в одному човні, очевидно.
Так, і це десь, <laughs> знаєш, я скажу чесно, а, ніякої емпатії. Єдине, що хочу сказати, що коли от хоче російське П П О, воно працює. Хай воно так частіше працює, тому що літають літаки Медведєва, Володіна, е, Путіна, Шойгу, Медведь, ну, ще всі вони літають. Що, ракет не вистачає? Працюйте, росіяни, працюйте. Це непогана така стартова кампанія. В будь-якому випадку ми повинні розуміти, що ця історія буде мати наслідки.
Ну, тут
А скажи мені, будь ласка, хто всередині Росії зараз буде вірити Путіну хоч в щось? От мені цікаво. Ти як людина, яка розуміє процеси, які там йдуть, зараз хтось взагалі а, буде думати, що з Путіним можна про щось домовитися?
я думаю, що з Путіним ніхто і не збирається ні про що домовлятися. Путін – лідер тоталітарного режиму, як Сталін. З ним не можна домовитися. І на нього не можна тиснути, йому можна тільки підкорятися. Історії, коли з Путіним можна було домовлятися, закінчилися е, так чи інакше. І це треба розуміти е, е, абсолютно кожному, хто має якусь справу з Путіним і з його режимом. Час, коли Путін був просто арбітром, не може вважатися часом, який продовжується. Зараз Путін – це тоталітарний лідер. Ось була спроба, спроба, як ти розумієш, зробити щось, щоб поставити Путіна перед необхідністю ухвалювати якісь рішення, не такі, які йому подобалися. І що в результаті? В результаті ось те, що відбулося. Знищення тих, хто намагався щось робити. Але я все одно вважаю, що ми маємо почекати з остаточними, остаточною інформацією з однієї простої причини. Тому що нам потрібно зрозуміти, наскільки перелік пасажирів цього літака співпадав із тим, що відбулося з насправді. Мені здається, що це ж дуже важлива тема, правда? В будь-якому разі, до моменту, поки ми не побачимо тіло Пригожина і Уткіна, хотілося б ще кілька тіл, чудових тіл, от, то ми не зможемо сказати, що це дійсно відбулося. Ми просто зараз вважаємо, що це дійсно так. До речі, ти не думаєш, що є ж ще одна цікава річ? Лукашенко, який обіцяв Пригожину безпеку і збереження, напевно, життя і статків, теж показав.
Ну, хто з ним, ну, хто рахується з Лукашенком? Ну, давай відверто.
Ну, просто цікаво. Пам'ятаєш, як він там сидів, пижився, щоки надував. Ну, це теж хороший урок про те, хто такий Лукашенко, що він ніхто і звати його ніяк, навіть не Олександр Григорович, а просто ніхто. Така маріонетка на паличці.
Це Селюк. Селюк, так, Селюк, який випадково став президентом країни, і зараз його показують. От, знаєш, мені дуже цікаво, щоб він дав наступне якесь а, інтерв'ю і там розповідав. А я йому казав, о, не роби цього, от не літай ти на тих літаках, а він мене не слухав. А я йому казав, ти не літай, я тобі покажу, звідки готується напад на літак. І не почув мене. От ти розумієш, чик-чирик, що робить такий подлюка. А, в будь-якому випадку, а, ну, я чомусь вірю тим людям, які зараз дають інформацію. А, я впевнений, що тіл ми не побачимо, але побачимо якісь такі яскраві поховання в Росії. Ну, він же герой Росії, до речі, Уткін теж герой Росії.
А він герой Росії, так? Можна поставити бюст на батьківщині героя?
Ну, це, це, мабуть, найкращий варіант. Ти ж знаєш, де він народився?
До речі, де його батьківщина? Він з, він з Петербурга?
Хто?
Пригожин.
Ні, я про Уткіна.
А Уткін, ні, я маю на увазі Пригожина, він же теж, напевно, герой.
Ну, я подив... Він, да, він герой, там, він три зірки носив. Але, знаєш, в будь-якому випадку, давай почекаємо, що буде, бо якщо буде з'являтися інформація по ходу ефіру, ми це будемо говорити. Але саме головне в цьому, що я бачу зараз, що Путін показав три моменти. Перше, режим не втратив сили, режим карає зрадників, і Путін показав головне, що він і далі керує всіма процесами в Росії. Це відповідь тим, хто каже, що він от-от помре, що він от-от не доживе до наступного тижня, ще два-три тижні, і тим, хто вважає, що заколот в Росії може буквально там за день, за два, за місяць його знести. Вертикаль, яка вибудована спецслужбами Росії, захищає Путіна краще, ніж що-небудь інше, тому що він гарант їх заробітку. До речі, ні для кого не секрет, що в минулому році кількість мільярдерів з оточення Путіна зросла. Всі вони заробляють на війні, всі вони заробляють на армії. Тому війна, це їх задовольняє, це можливість збагачуватися. Чи може я не правий?
Я думаю, що ти правий, тому що в будь-якому разі, мені здається, що Путін створив е, певну імперію, е, в тому числі імперію брехні. І імперія брехні, це вона теж абсолютно справно працює. Я вважаю, що всі, ця, всі ці потоки інформації про те, що Путін от помирає, що він нічого не контролює, і то, і те, і те, і інше. Питання в тому, що він зацікавлений в тому, щоб його вважали послабленим і не поінформованим. Це типова манера поведінки будь-якого чекістського начальника. Вони всі, всі завжди ламають себе, клеять себе дурним, щоб люди, які з ними спілкуються, розслаблялися. Рівно так, до речі, поводить себе, як правило, слідчі на допиті в спецслужбах такого типу. Вони з тобою розмовляють, вони роблять вигляд, що вони нічого не знають, що в них немає інформації, вони щось тебе запитують, вони просто переконують тебе в який, до якогось моменту, що вони, в принципі, ну такі прості селянські хлопці, ну що вони можуть знати? І тут бах! І раптом виявляється, що людина точно розуміє твою сферу діяльності, навіть захистила кандидатську дисертацію, точно розуміє все, що ти робила і не робила, і це ефект цієї несподіванки, як правило, є під час допитів приголомшливих, і, в принципі, саме цьому вчать в інституті імені Юрія Андропова. А це допити цієї школи.
А скажи, друже, а скажи, друже, а ти не думаєш, що те, що Путін не хоче літі-, літати до Стамбулу, а, може бути якось одна з причин того, що він розуміє, що на місці Пригожина може бути і він?
Ну, в будь-якому випадку. Наприклад, наприклад, ми не можемо відкидати такі моменти, а, бо поки є фронта на землі і непокарані зрадники, наприклад, той самий а, Пригожин, є, була така небезпека того, що щось буде тривати далі. А зараз він показує, будь-хто, хто підняв на нього зброю, буде покараний.
Ну, я думаю, що насправді, за великим рахунком, насправді, Путін не хотів летіти до Туреччини просто тому, що йому нема чого там робити, він не розуміє, чого йому літати до Ердогана. Я вважаю, що все, що він хотів зробити з точки зору Туреччини, він вже зробив. Ердоган переобраний президентом. Небезпека появи в Анкарі більш прозахідного уряду, ніж той, який є, скасована. Відмовитися від російського газу, від російської атомної електростанції, від російських грошей Ердоган не може. Я думаю, що президент е- нас інший, скажімо, там Кемаль Киличдароглу, міг би принаймні відмовитися від проекту атомної електростанції в Аккую. І таким чином немає ніяких сенсів робити Ердогану якісь подарунки, які б демонстрували його рівень серйозного посередника і глобального гравця. Для Путіна важливо було створити такий образ Ердогана, допомогти Ердогану створювати такий образ саме перед президентськими виборами. Зараз у нього інші пріоритети: знищення українського агрохолдингу – раз, інспірація під, під, підняття цін на продовольство – два, політична і соціальна криза на глобальному півдні – три, міграційна криза в Європейському Союзі – чотири.